Ох ти, <laughs> ніхуя ти каратіст в натурі. Тихо, тихо, я пливу, я пливу, я пливу. А ти пливеш у човні. Йо, hello, привіт, привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб, і сьогодні ми будемо ще тестувати один е, горе файт, який називається Ultimate M M A. Е, Дякую всім за вподобайки та коментарі під минулим відеороликом з е, безпосередньо... Та що ти так валаєш? Е, Давай тихіше зроблю. Безпосередньо <laughs> на от наш тейквандо. Тут Ultimate M M A це із розряду якихось е, недо M M A ігор і тому подібне, але е, вийшло створити такого лисого тіпугана, я не знаю, що тут до чого, як воно працює, тим паче сьогодні ми будемо грати на геймпаді, тому що на клавіатурі це грати в принципі неможливо. Тому давайте з вами спробуємо щось з себе видушити. Сейв, давай, е, відразу підемо в Tournament, Next Fight, поїхали. Відразу підемо махатися, звісно, ми граємо за свого лисого дядька. А з керуванням я не розібрався, що тут до чого, я не знаю, будемо зараз розбиратися. Тому мощуся комфортніше, приємного тобі перегляду та... Ой, блядь, а що вже б'ють? Та будемо розбиратися, що тут, блядь, та що... А що мені тільки прилітає, чу? Єба, а що ти такий здоровий? А вісова категорія, не чули, ні? О, кудись там попав. Бля, погоди, вертухай хотів заб... О, хорошо. <laughs> Тихо, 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 тихо. Короче, тут є якась кніпка на якийсь мод. Тихо. Так, ну ми по голові йому надавали, но нам теж нап- наприлітало, що-то не слабо. Ага. Ага. Ну, почти. <laughs> Ай, бля, де в кабіну прилетіло. Погоди, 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 братан. Ебать, набив нам двояку насяру, блядь. <laughs> Так, ну, тетенька, конечно, так, всі тут у нас близнюки, я дивлюсь, сидять. Ну, прекрасно, прекрасно. Ну, така собі гра. Е, Це проба пера, знову ж таки, я навряд чи буду в неї задротити чи грати, просто спробувати для себе. Чому б ні? А можна мені якось від клітки відійти? А я не можу. Сука, мене пробиває і капець. А я не можу не відійти, мене просто зажав і все. Ну от на тобі, будь ласка. <laughs> Зложився. Єбать, оце тут страшна тема вообще. Боже мій, хто придумав таку гру? Хто придумав таку гру? Ну, Таурмент, я не знаю. М. <laughs> Хто придумав таку гру їбейшу, я не розумію. Це просто жах якийсь. Я б от пограв би якусь ю еф сі-шку якусь більш-менш адекватну, якусь нову.
Я тобі, блядь, коленку зламаю, поняв? Ага. О, суддя з'явився. О, пропав. Суддя, блядь, тікай нахуй звідси. О, хорош! В кабіну прилетіло. А ти думав, блядь. О, опять прилетіло в кабіну. <laughs> Ти, сука. Ох, хорошо. Хорошо, клади його, давай, добивай. Хорош. Оце ніндзя. Знаєш, на кого схожий наш боєць? На Сері Рафаелі. З фільму тринадцятого району, може, пам'ятаєш такий? Бачив, не бачив. Так, ну добре, ми відкрили Twirl Kick. А, відкрили якийсь удар новий. Окей, звук, блядь, говно просто повніше. Ну давай. Ну, одна перемога вже є, вже ми не в суху сьогодні пограємо, вже хоч щось радує. Ух, яка сроката, диви. Ну, хорошо, да. Я не розумію, на що робити оці такі копірки, оцих таких ігор, ну вони, ну, одноразові. От зараз ми з вами пограємо і ми забудемо про цю гру. Ну, я точно. Хоча, знову ж таки, все від вас залежить, може ми і навчимося якось грати, якщо вам буде до вподобиться, то <laughs> ми продовжимо цю вакханалію, але поки що... Чисто боксинг погнав у нас. Тихо, погоди, стаміна, стаміна, стаміна. Ага. Бля, прямо і не пройшов. Ох! Вмазав, вмазав, вмазав. Але і мені вмазало. Ліва нога у мене щось там щось болтається. Ага. Опа, ще разочок. Добивай! Сука, іди сюди нахуй. Попливший, попливший, попливший. Добивай. Ага. Вишки, диви, тримається. Ну, відкривайся ж. Диви який. Ну трохи ми йому лобешника набили, да? В принципі, непогано вже. Тобто, в принципі, грати можна. Да, тут це не Тейкен, до речі, дякую за коментарі Ростислава. Да, згоден, Тейкен це, це взагалі легенда. Тейкен це навіть не обсуждається, це вообще огонь пушка. Але тут трішечки, трішечки інший формат ігор. Ага. Опа, ще раз пролетіло. Поплив, поплив, братан.
На-на. <laughs> Хо-хо-хо! Хорошо виключив. Body round kick, ще відкрився якийсь удар. Я так розумію, їбать, ти злий який. Е, з кожною перемогою відкриваються якісь нові удари. Так, у нас тим часом на півфінал. Діан Брок якийсь, ну давай. Ми граємо за себе. Цікаво, чи можна? Ну, мабуть, можна тут якось тренувати свого гравця, свого персонажа. Е, ну, у нас поки що скудний набір ударів. Але, ну, як є. Бачимо, каратіст. Того у нас така двіжуха. У нас зазвичай прямі удари, але мощні мають бути. Але щось поки що вони не туди, не сюди. Татуїровки, звісно, блядь, біда в тебе, братан. Ну, жорсткий прям. Жорстка біда. А що, тьотенька у нас тільки одна? Не буде більш ніяких цікавеньких тьотеньок. Ох ти ж. Ох ти, <laughs> ніхуя ти каратіст в натурі. Єба, пливу, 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 подожди, пливу, пливу, пливу. Нема стаміни. Нема стаміни. А відходити, я, я не знаю, чому він не від... О! Та ну, да, він мені зараз кабіну наб'є. Ага. Ай, прилеть, ай, прилетів. Ну тут да, ну тут, бля. Жостик просто з розуму сходить прям. <laughs> Єбать, ну так мене можна все в нову... Єбать, ти страшний. Мене можна в нову почту, поняв. <coughs> Давай ще один тару таурнамент. Ще трошки пограємо. О, а ми тобі вже кабіну набивали. Ну давай, давай. Тут, в принципі, як і в всіх іграх зазвичай, да, це тупо махач і, і ну якби і все. <laughs> Тут немає ніякого ні сюжету, ні розвитку в цій грі. Ну, блядь, окей. Ага. Я каратіст, блядь, що думав нахуй? Ой-ой-ой, погоди. Щось каратіст да напропускався, блядь. Поплив, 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 братан. Опять поплив. Опять поплив. Да, а, ти бачиш? <laughs> Та, блядь, ти що голову одірвеш мені? Ну що ти такі, що ви злі такі тут усі? Короче, Тауренмен відразу вилітаємо. Так, ще якийсь каратіст, давай, каратіст проти каратіста. <laughs> А ну давай зараз собі наб'ємо йому кабіну, блядь, давай, а ну. Fight. Все, краща защита — це нападіння, правильно, правильно. По ногам.
Опа. Не ожидав, блядь? А ти думав. Ага. Опа. Бля, ну він мені вже мордяку набив нормально. Ну от, ми каратісти. Бачиш, як, як, як каратісти лупляться. Я так розумію, тут дуже впливає на те, як саме, за кого ти саме граєш, який стиль обираєш, походу. Я не знаю. Тихо, тихо, пустили кров, типу. Ага. Хорошо. Хорош! Выключай, выключай, выключай. Да, сука, не достав, достав. Хорош! Виключили, короче. Оце о, каратіст вирубив каратіста, нормально. Оверхенд якийсь у нас відкрився новий. Причому правий оверхенд. Оверхенд це... Ну, я думаю, ви знаєте, що це таке. <laughs> Так, а ну оцей тип, мені здається, зараз нам кабіну наб'є, да? Ну давай спробуємо. Я не пропускаю ці заставки тільки за цієї сракатої дівки тут, ти що? Що це за павлін? Да ну, блядь, іди сюди. Ща ми тобі кабіну налупим. А може не налупим. Ага. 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 Виключили. Хорош. Короче, тактика з, на... з нападом краще працює. Body Kick Type три. Во, якийсь удар в, в бодю, в тіло. Ібрагім Меркадо якийсь. Ну давай, давай, давай. Ого, а що це? А що по вісовим категоріям? В ММА ж мають бути вагові категорії. Це що це за... Диви, рама яка, бля. Ну, ладно. З, гол... <laughs> З блакитними татуїровками. Ну, в натурі, диви, рама, бля. Алло. Ну, погнали. Ну, я так розумію, у нього за рахунок того, що він рама, у нього... Ух, блядь, у нього і удари будуть сильніші. Так, відходимо, відходимо, відходимо. Ух ти, блядь, диви який. Так, мене відпустило, хорошо. Ага, ага, ага. Оверхенд от, до речі, от був, да. На тобі по печені. Ну що, давай. Так, цей суддя мене напрягає. Тих, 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 тих. Так, ну ми... Ні, ми йому кров не пустили, ми пустили свою кров на нього. Ага. Ай, блядь, ай-яй-яй.
Ну такий він матьорий дядька, ну він здоровий, у нього удари сильні. Ну що це за дисбаланс такий? Ну як так? Диви, він нам всю харю розмолотив уже. Єбать. Ти що, блядь? Ну це логічно було, що він нас завалить, він нас троє раз більший. А ну, блядь, <laughs> шпагат, бачив? Ну диви, ну рама, блядь, здорова. Ну що це, що це за несправедливість така? Давай ще. А, жесть. Каратіста обіжають. Обіжають каратіста. Ну, ради цього кадру я, окей, не буду пропускати. Хороша баришня. О! Ну тут хоча б, до речі, блок стаміну не забирає. О, розмінялись. Ага. До сраки, блядь. Нахуярив воздух. Так, ну голова у нього трошечки напряглась. Ой, бля, про... попав, попав. Мій черед. А, ні, не мій черед. Тихо, тихо, я пливу, я пливу, я пливу. А ти пливеш у човні. Зараз мені ногу зламає. От чому весь прикол. Опа! Ну один удар може вирішувати. Ну хороший, диви, такий, блядь, кранік. Накидав по голові нормально. <laughs> Ай, блядь. Яка ж це рагульна гра? Вона така топорна, це просто піздець. В атаку так в атаку. Давай, давай, давай. Тупо в махач ідем. Ага. Захищатись не забуваємо. Ага. Захищатись не забуваємо. Я тобі ногу зламаю, я тобі говорю. Да, сука. Ага. Ламай йому ногу нахуй. Во! Тихо, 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 та не себе ламай же ж. Ще раз по нозі. Ще раз по нозі. Тихо, не падаємо, не падаємо. Ламаємо ногу. Хорош. Бля. <laughs> Не встиг, не встиг. Щось каратиста обіжаю. О, блядь, це та поза в тебе, конечно. Ебать, Грінч, ти шо? <laughs> Fight now, давай отак от зробимо. Тупо з рандомами будемо махатися. Так буде і цікавіше, та й в принципі. Так, що це у нас за Джекі Чан тут?
Та відходь же ж ти. Я йому даю відходити, він підходить. Ну ти долбойоб ти чи, чи що? От він сам. Ні, ні, він сам уже не йде. Хорошо, блядь, ну давай так. Відійшов від мене, блядь. Хорош. Тихо. А я таке не вмію, а як таке делать? Давай всі подряд кнопки буду жать. А ну, раз, два, три, раз, два, три, хопа, хопа, комбінації, хопа. Ні, це не працює. Всі кнопки підряд жати в цій грі не виходить. Блядь. Ну поплив, все. <laughs> Нам тупо тягла будуть, давай тут постоянно. Ну що за прикол? Лів, давай, ні, давай ще один таурмен зробимо, да? Дотягнемо вже до двадцяти хвилин, зробимо невеличку таку серію. Е, по упоротим... Упоротий файтінг, хіба, як це називається. Упоротий файтінг. Це що за анімешник, блядь? А ну ти чо? Ну, ніхуя анімешник, блядь. Нормально хуярить. Хе, сука. Тихо. Давай, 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 давай. <laughs> Нам тупо пизди дають, от і все, що я хочу сказати, блядь. Нас даже анімешники хуярять. Гра, короче, дуже-дуже рагульна, якщо чесно. Давай ще один таурмен. Гра дуже упорота, тому що вона дуже повільно реагує на кніпки, це по-перше, а по-друге, тут такі удари, вони доходять опосля. Це якось дуже-дуже дивно за все, якщо чесно. І знову ти диви, ти проти нас, блядь, якогось... Якогось, сука, реслера нахуй проти нас викинули. Ну що це за фігня? Диви, блядь. Я знаю, що треба закриватися, да, але... У нього удари, блядь, диви, які матьорі, а. Ну, я тупо не встигаю. Накидуй, блядь. Ах. Короче, пробуй ще один раз. В принципі, все одно гра ця йде в топку. Fight now, давай, от прямо зараз, отак от просто. Гра все одно йде в топку, і це зараз не за те, що я бомблю, бо я проігрую, ну, програю. А діло в тому, що гра, ну просто реально, блядь. От в тому вся і різниця, бачиш? В нормальних файтінгах нормально можна файтитись. Тут, блядь, воно...
Ну це ж, блядь. Я наче на школьному дворі якомусь, ну їй богу. Та я ж закрився. Це тупо школьний двор, блядь. Ну от ти йди ти отсюда, ну. Хто кому в'їбав? А, мені в'їбали, хорошо. <laughs> А, ми оба, ми обидва попливші, я поняв вже. Ну, руками, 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 руками. Блядь, ну от я жму йому, він півдня розчехляється, що коли йому треба вдарити. От реально півдня. Як тут можна <clears throat> файтитись, як тут... Ну, я, я реально, я поки нажм, я жму кніпку, мені вже треба робити раз-два, двоєчку якусь, він тільки перший удар наносить. Ну це дуже довго. Дуже довго. Так давай, тьотенька, все, вже не цікаво, вже ми на твою сраку надивилися. Ух ти, блядь, диви який, ніхуя ся Джекі Чан. Моя черга. Моя черга. Ну давай, добивай його, ну поплив же ж, сука, хорошо. От бачиш, він пливе, я йому жму оверхенд, жму, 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 жму. А він розчехлився, і тільки з третього разу він ударив, понимаєш, тобто тут дуже якісь дуже-дуже, дуже-дуже повільні тут, короче, анімації, вони дуже каряві, вони дуже пластмасові. От, в принципі, чому і відрізняється, да, оригінальна гра від копірки, бо копірка виглядає ось так. Ну, я більш чим впевнений, що вам гра не дуже така зайде, але якщо зайде, пишіть, <laughs> можемо ще в неї пограти, але мені, якщо чесно, вона не дуже зайшла. Ну, бо вона... Ну, вона пластмасова, от чесно, вона просто ніяка. Тейквандо ще, якщо грати, то там хоча б швидко реагує персонаж на удари, там якісь удари правильні, там якісь є, щось, щось десь зараховує. То тут це просто гра з андроїда якась порту, портована на, <laughs> на комп'ютер. Тому, ну, така гра, в принципі. Засрали, я вважаю, що цілком заслужено засрали. Бо гра, ну, ні про що. Тому я ще раз подякував тобі за те, що ти вімкнув цей відос, обов'язково вліпи подобаєчку та поділися коментарем, що ти думаєш стосовно цього безобразія. І зустрінемося з тобою вже на наступних відосах або стрімах. Файного тобі дня чи вечора. Па-па!